А чи багато нам, людям, потрібно для щастя? Ви знаєте, просте питання, але відповідь на нього кожен дасть по-різному. Людина, в якої проблеми з здоров'ям, дивлячись на людину, в якої з здоров'ям все добре, скаже: оце є щастя. Встати ранком, коли нічого не болить, коли ти можеш нормально, повноцінно провести свій день. Ось щастя для такої людини. Для бідної людини, дивлячись на багату людину, щастя буде в матеріальних речах. Проїжджаючи на старенькому авто і споглядаючи на людину, яка їде на дуже дорогому авто, в цю мить ця людина, яка їде на дешевому авто, скаже: от мені б таке авто. І знаєте, ви думаєте, що в цьому щастя, можливо, для когось і так. Але насправді щастя, як би не звучало банально, воно у простих речах. Головне, щоб були поруч вірні друзі, людина, яка завжди підтримує, вислухає і скаже, що все буде добре, а все інше дрібниці. Для художника щастя завжди мати натхнення, для поета щастя завжди мати хороші рівні рими, натхнення, музу. Так що дати відповідь на питання, що таке щастя, це все одно, що не сказати нічого. Тому що в кожного воно інакше. Для кожного воно різне. Але все ж таки, яке б воно не було, біле, червоне, сіре, чорне, у кожного воно своє. І ось таке щастя, воно надихає жити далі, надихає творити добрі справи. Ну, не знаю, що вам ще сказати. Якщо у вас є своя думка стосовно того, що таке щастя, то, будь ласка, поділіться під цим відео.
Ну і що хочу сказати стосовно своєї поезії. На жаль, друзі, я не знаю, чому я така людина, коли немає ніякого фідбеку, немає ніякої взаємодії з людьми, які мене слухають. Щось, не знаю, втрачається сенс створити. Ти пишеш, публікуєш, завантажуєш свої вірші, а то, вибачаюсь, нафіг нікому не потрібно. Але я знаю, що це мене пройде, і я знову почну писати. Просто треба, щоб настав той день, настала та мить. Так, друзі, от так воно і є. Поки що на цьому закінчую.